Привіт! Як гадаєте, чи можете ви пришвидшити власний метаболізм та при цьому не нанести шкоду здоров'ю? Взагалі-то ваша генетика є головним фактором, що визначає ваш метаболізм та його швидкість. Але нехай це не завадить вам змінити спосіб життя, якщо ви хочете схуднути. Є кілька способів прискорити метаболізм і зробити це із піклуванням про здоров'я. По-перше, що таке метаболізм? Метаболізм – це процес, за допомогою якого ваше тіло перетворює те, що ви їсте, п'єте в енергію. Цей складний процес забезпечує енергію все, що ви робите, від дихання до росту та забезпечення вашого мозку глюкозою для мислення. Тіло спалює калорії, міру енергії весь час, незалежно від того, чи ваше тіло активне чи у спокої. Навіть коли ви відпочиваєте чи спите, вашому тілу потрібна енергія для підтримки життєво важливих функцій, як от дихання, кровообіг та відновлення клітин. Це використання енергії називається базальним метаболізмом. Окрім цього, має вплив повсякденна діяльність, ходьба, розмова та виконання повсякденних завдань також спалюють ваші калорії. Фізичні вправи, особливо інтенсивні, збільшують кількість калорій, які використовує ваше тіло. Ключова причина, чому хтось може захотіти прискорити свій метаболізм, полягає в тому, що метаболізм відіграє роль у втраті ваги. Втрата ваги відбувається, коли організм спалює більше калорій, ніж споживає. Людина з вищою швидкістю метаболізму спалює більше калорій як у спокої, так і під час активності, ніж людина з нижчою або повільнішою швидкістю метаболізму. Багато людей, коли хоче схуднути, дотримуються обмежувальних дієт. Але обмежувальні дієти іноді можуть призвести до зворотнього ефекту, уповільнивши ваш метаболізм. Це тому, що ваше тіло сповільнює ваш базовий метаболізм, спалюючи менше калорій з часом, коли воно інтерпретує споживання калорій як загрозу голодування. Це одна з причин, чому схуднути часто буває важко, наче ви сидите на дієті, але ж не худнете. Отже, як вибрати продукти, які прискорять, а не сповільнять ваш метаболізм? Дослідження виявили, що певні продукти можуть впливати на індукований дієтою термогенез, що може підвищити швидкість метаболізму в стані спокою. Продукти, які можуть мати такий ефект, включають білок. Здорові джерела білку включають нежирну курку, рибу, квасолю, грецький йогурт, горіхи, насіння чіа та нежирний сир, наприклад, рікотто. Нерафіновані вуглеводи.
Багата клітковиною їжа, яка не пройшла ретельну обробку, може збільшити витрати енергії, оскільки вона довше перетравлюється. Приклади включають овочі, фрукти, цільнозерновий хліб, коричневий рис і бобові. Кофеїн. До речі, чашка кави одна стандартна містить близько ста міліграмів кофеїну, тоді як чашка чорного чаю може містити лише близько п'ятдесят міліграмів. Зелений чай. Зелений чай містить е, іноді близько двадцяти п'яти міліграмів кофеїну на кожну. Вживання приблизно трьох чашок зеленого чаю на день може допомогти вам спалити близько ста додаткових калорій щодня, ну або з цією ціллю вживайте одну чашку кави. Метаболізм вище вранці і нижче ввечері. А, буває, що споживання великої кількості їжі на початку дня може допомогти вам спалити більше калорій. Але може бути, що це твердження вірне лише для жайворонків. Тож намагайтесь слухати власне тіло та їсти тільки коли ви голодні, а не про запас. Хоча для схуднення потрібно спалювати більше калорій, ніж ви споживаєте, вашому тілу все одно потрібна достатня кількість палива та поживних речовин для нормального функціонування. Замість того, щоб просто їсти менше, краще зосередитись на споживанні поживних продуктів і збільшенні фізичної активності. Чи варто нарощувати більше м'язів, щоб покращити метаболізм? Силові вправи можуть прискорити метаболізм шляхом нарощування м'язової тканини. М'язи спалюють більше калорій, ніж жир, і на відміну від жиру, м'язи спалюють калорії навіть у спокої. Це означає, що чим більше у вас м'язової маси, тим вищим буде ваш базовий метаболізм. Фактично, загальна м'язова маса разом із вашою генетичною структурою є найсильнішими визначальними факторами базового метаболізму. Крім того, силові тренування мають ефект спалювання калорій після тренування, відомий як надмірне споживання кисню після тренування. Після інтенсивних тренувань тілу потрібно більше кисню, щоб відновити стан спокою, що призводить до додаткового спалювання калорій вже після того, як ви закінчили свої вправи. Дослідження показують, що високоінтенсивне інтервальне тренування також може прискорити метаболізм протягом деякого часу після. Таке тренування передбачає короткі сплески інтенсивних вправ, за якими слідують короткі періоди відпочинку або активності низької інтенсивності. А, до речі, гірський хайкінг можна віднести до подібних типів навантаження. Ви одночасно і худнете, і насолоджуєтесь краєвидами. Ну що ж, а з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!